Продовжуємо огляд ручного інструменту торгівельної марки Парксайд. Ось такий зрихлювач виконаний з металу, ручка виконана з пластику, коштував 80 гривень. Такі граблі також виконані з металу, ручка з пластику, теж коштували 80 гривень. Лопатка виконана також з металу, ручка виконана з пластику, коштувала 100 гривень. Ось такі набори малярних щіток комплектацію входить на 30, 40, 50 мм, кожен з яких стоїв 85 гривень. Набір із 6 фрез по дереву, упакований в пластиковому футлярі, коштував 130 гривень. Зазвичай такі набори фрез входять в комплектацію фрезера. Два тримача садового інструменту коштувало 40 гривень. Дані тримачі кріпляться на стіні і на них відповідно кріпляться садовий інструмент, щоб він не заважав. Набір акумуляторних батарейок 4 штуки міні-пальчик коштував 200 гривень, а набір з 8 пальчикової акумуляторної батареї коштував 350 гривень. Кліщі з пластиковими накладками довжиною 200 мм коштували 180 гривень. Зубило на перфоратор довжиною 60 см з посадкою SDS+ коштувало 150 гривень. Комплект із 6 поролонових валиків коштував 120 гривень. Набір пробійників йде упакований у пластиковому футлярі, в комплектації не вистачає одного пробійника і коштує 120 гривень. Насадка для пиловідведення на кутову шліфувальну машину діаметром 125 мм йде упакована в картонній упаковці. В комплектації у нас є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки до роботи. Сама насадка виконана з пластику. В нижній частині насадки є щітка, з правого боку її пиловідвід. Також комплектацію даної насадки входить комплект перехідників для того, щоб дану насадку можна було встановлювати на різні кутові шліфувальні машини. На цьому у нас огляд завершено. Дякую всім за увагу.